У Житомирі вулиця Хлібна та частина Київської перетворилися на справжній ринок. Люди торгують у самому центрі міста біля проїжджої частини. Продавці скаржаться, що нібито молочний ринок не вмістить такої кількості продавців. Місця там займають в основному перекупщики, а плата за місце досить висока для них. Знімальна група новин твого регіону вирішила дізнатися думку житомирян щодо такої торгової точки.
Скажіть, будь ласка, не заважає вам те, що тут знаходиться ринок?
Звичайно, ні. А де людям діватись? Треба виживати якось. Треба жити. А де ж їм дітись? То це ще і так, слава Богу, що такі трудолюбиві в нас українці, що їм треба на колінах ставати і Богу молитися до них, що вони працюють і заробляють оцю копійку, яка вона трудна. Тільки миру треба. Оце основне, щоб був мир, щоб нас зрозуміли там вверху і звідусіль, щоб нас розуміли.
Ну, конечно, машины и рынок, конечно, мешает. Но лучшего нет, там же нельзя. Там дорого для них. Они же, видите, села сельские. Им там дорого платить надо за место. Конечно, не гигиенично, конечно, транспорт и молочные продукты. Ну, что делать?
Для торгівлі повинно бути місце, повинна бути гігієна, понимаєте? Тому що це продукти харчування, і вони повинні виконуватися тим нормам і стандартам. Через то я ще рахую, що місцева влада повинна за цим слідкувати. Може зменшити навантаження, ну, я маю грошове, там ставить меншу суму за місце, тому що на базарі місця вистачає.
Ну, трошки заважає, звісно. Воно відвлікає. Ну, треба цих людей все одно не заганяти вот это, там, де молочний стоїть, то погано. Якесь треба місце, щоб могли всі люди дойти. Його не можна знайти навіть.
Знаєте, він дійсно в такому місці знаходиться, що некоректно тут купляти. А лучше, щоб, звісно, був там внутрі він. Так було б лучше. Тут машини є. Все. Як там нема такого ринку, то приходиться нам тут купувати.
Ви до директора житнього ринку, чи він там розрішає їм торгувати ось цим спекулянтам? Ці баба приїде з села і не може торгувати.
Заважає. Треба зносити його туди, на ту територію. Неприятно, як таке робиться.
Стоять нема де, люди мучаться, на базарі не хватає місця, не уже не можуть зробити базар нормальний.
Де ще торгувати? Якщо де на базарі не дають, то тут можна. Люди повинні купувати якісні продукти. От зараз купити десь на ринку можна які ГМО, хімія, а тут люди вивозять своє з города.
Ну, а що зробиш, не заважаю.
Якщо людям треба продавати, хай продають.
Каждой бабушке надо что-то продать. Ну, воно, конечно, неудобно. Ну, нічого.
Вот, а люди хотят жить, работать и зарабатывать. А то, что они зарабатывают пенсию, например, да, это просто нищета. А то, что обещало государство народу, буквально, можно так сказать, до сессии полтора-два месяца назад, и то, что они закон приняли без нашего участия, например, да, свобода слова, народа, что запретить уличную торговлю, разделить землю и крышевать дальше, понимаете? Ничего не изменилось абсолютно. А люди стоят, во-первых, они продают свежее продукцию, чем в магазине. Сейчас в магазине взять, перебивают числа, добавляют разные продукцию, то, что не воспринимает организм, от чего люди болеют. Они продают чистое молоко, чистую сметану, чистую морковку, картошку. Я считаю, это правильно. Просто людям нужно сделать, облагородить место, и чтобы они реально жили, а не существовали, как сейчас.
Звісно, заважає, просто їм треба виділити місце людям, і щоб вони десь цим торгували. Я не знаю, що вони сюди прийшли. Я сьогодні йду і просто був удивлений, що вони тут.
Марія Маслюківська, Сергій Омельчук, студія ЦТВ, телеканал СК.